Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми навчимось множити звичайні дроби. Саме правило тут дуже просте. Щоб помножити звичайні дроби, треба помножити чисельник на чисельник і знаменник на знаменник. Нагадаю, чисельник у дробі – це те число, що зверху, а знаменник знизу. Тож у цьому прикладі ми маємо помножити 2 на 3 буде 6, і 7 на 5 буде 35. У відповіді маємо 6 35. Якщо записувати це правило у вигляді формули, отримаємо таке: множать чисельник на чисельник і знаменник на знаменник. Із множенням дробів пов'язані деякі хитрі моменти. Давайте про них поговоримо. Перш за все, це скорочення. При множенні дробів можна скорочувати будь-який чисельник із будь-яким знаменником. Наприклад, нам треба помножити 3 четвертих на 5 шостих. При множенні ми можемо скорочувати ось так. Чисельник першого дробу і знаменник другого. Або так. Зверніть увагу, що таким чином по діагоналі дроби скорочуються тільки при множенні. Отже, ми можемо скоротити 3 і 6 на 3. Ділимо їх на одне і те саме число. 3 поділити на 3 буде 1, 6 поділити на 3 – 2. 5 і 4 не скорочуються. Ми їх не можемо націло поділити на одне і те саме число. А тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. У першому дробі в чисельнику у нас уже одиниця, тож 1 множимо на 5, буде 5. А в знаменнику в першому дробі 4, а у другому вже 2. Множимо 4 на 2, буде 8. Маємо відповідь 5 восьмих. Одразу зазначу, що той самий результат ми би врешті-решт отримали і навіть якби не скорочували дроби одразу. От той самий приклад, якщо помножити 3 на 5 і 4 на 6, маємо 15 24. Але тепер цей дріб все одно скорочується на 3. І врешті-решт ми маємо так само 5 восьмих. До речі, ви можете поділити на калькуляторі 15 на 24, а також 5 на 8 і переконатись, що це одне і те саме. Отже, запам'ятайте, в множенні і тільки в множенні ми можемо скорочувати дроби по діагоналі, будь-який чисельник із будь-яким знаменником.
Давайте подивимось ще на декілька прикладів. Тут, очевидно, ми можемо скоротити 7 і 7. Ділимо їх обоє на 7. Там вже будуть одиниці. 4 і 9 не скорочуються. Отже, виконуємо множення. 4 помножити на 1 – 4, 1 помножити на 9 буде 9. Наступний приклад. Тут ми можемо скоротити 22 і 77. От подібні числа, такі як 22, 33, 44 і так далі, вони діляться на 11. Тож поділимо 22 на 11 і 77 також на 11. Замість 22 буде 2, замість 77 – 7. І скорочується 25 і 10 на 5. 25 поділити на 5 буде 5, 10 поділити на 5 буде 2. Тепер множимо. 2 помножити на 2 – це 4, 5 помножити на 7 – 35. Маємо 4 35. Наступний приклад. Тут 15 і 55. Вони діляться на 5. 15 поділити на 5 буде 3, 55 поділити на 5 – 11. 16 і 48 обоє діляться на 16. 16 поділити на 16 – це 1, а 48 поділити на 16 буде 3. Множимо 3 на 3 – це 9, і 1 на 11 буде 11. В результаті 9 одинадцятих. Подивимось на такий випадок. 26 85 помножити на 34 39. При виконанні цього завдання у вас можуть виникнути сумніви, а чи можна тут взагалі щось скоротити? Якщо ви одразу не бачите, чи можна на щось ділити, наприклад, 34 і 85 або ж 26 і 39, то на допомогу вам прийде розкладання на множники. Краще всього одразу розкладати на прості множники. Прості числа – це ті, що діляться націло тільки на себе і на одиницю. Детальніше, якщо вам цікаво, про прості числа я розказував у відео про найбільший спільний дільник. Тут повторюватись не буду. Ці числа нам зараз знадобляться, тож я залишу їх на екрані. Отже, беремо число 26 і розкладаємо його на прості множники. Перевіряємо по порядку, чи ділиться 26 на 2. Поки воно ділиться на 2, будемо ділити його на 2. А потім перейдемо до наступного множника. І так далі.
Тож, 26 поділити на 2 буде 13. А 13 – це просте число, воно ділиться тільки на себе і на одиницю. Тож 13 ділимо на 13 буде 1. От у нас справа видно прості множники, на які ми розклали число 26. 26 – це 2 помножене на 13. Аналогічно із числом 39. На 2 39 не ділиться. Тож переходимо до наступного простого числа. Чи ділиться 39 на 3? Так. Ділимо і буде 13. 13 просте число. Ділимо на 13, маємо одиницю. Отже, тепер видно, що і 26, і 39 можна поділити на 13. 26 поділити на 13 буде 2, 39 поділити на 13 буде 3. Тепер так само розкладемо числа 85 і 34. 85 на 2 не ділиться і на 3 також не ділиться. Але ділиться на 5. 85 поділити на 5 буде 17. 17 – це просте число, ділиться тільки на себе. Ділимо 17 на 17, маємо 1. Тож 85 – це те ж саме, що 5 помножити на 17. Розкладаємо 34. Це парне число, ділиться на 2. Ділимо 34 на 2, буде 17. 17 ділимо на 17, маємо 1. Виявляється, і 85, і 34 можна поділити на 17. 85 поділити на 17 буде 5, 34 поділити на 17 буде 2. Таким чином, за допомогою розкладання на прості множники, ми побачили, як скоротити подані дроби. Тепер множимо. 2 помножити на 2 – 4, 5 помножити на 3 – 15. Маємо 4 п'ятнадцятих. Ще один приклад. 2 тринадцятих помножити на 5. Тут, на перший погляд, може здаватись, що потрібне якесь інше правило, тому що дріб множиться не на інший дріб, а на число. Але насправді всі необхідні правила ви вже знаєте. Щоб правильно розв'язати цей приклад, треба лише представити 5 як 5 перших. Ми можемо так зробити, тому що 5 поділити на 1 – це все одно 5. Тож заміна, яку ми тут зробили, є рівносильною. А коли ми вже маємо числа, подані у такому вигляді, то гарно видно, що тут треба множити 2 на 5 і 13 на 1.
Виходить 10 тринадцятих. Зверніть увагу, як за допомогою такого нехитрого прийому замість 5 написати 5 перших, ми перейшли до знайомого нам вигляду, коли звичайний дріб множиться на звичайний дріб. Подібне стає в нагоді достатньо часто і в інших завданнях. Наступний приклад 8 дев'ятих помножити на 2. Тут важливо, щоб у вас не потягнулася рука скорочувати 8 і 2. Тому що 2 – це те ж саме, що 2 перших, і скорочувати чисельник із чисельником ми не можемо. Множимо 8 на 2 буде 16, і множимо 9 на 1 буде 9. До речі, у цьому дробі можна виділити цілу частину. Буде 1,7. Як виділяти цілу частину, я розказував у окремому відео про перетворення дробів. Якщо цікаво, можете його подивитись. Далі. 7 24 помножити на 16. Представляємо 16 як 16 перших. 24 і 16 можна скоротити на 8. 16 поділити на 8 буде 2, 24 поділити на 8 буде 3. Множимо 7 на 2 – це 14, і 3 на 1 буде 3. Маємо 14 третіх. Якщо виділити цілу частину, буде 4,2 третіх. І ось ще один приклад, де не одразу видно, як виконувати множення. Майте на увазі, що просто помножити тут 3 п'ятих на 10 двадцять перших буде помилкою. Тут ідея схожа на те, що ми бачили у попередніх прикладах. Нам треба це мішане число 9,3 представити у вигляді звичайного дробу. Робиться це таким чином. Ціле множимо на знаменник і додаємо чисельник. Це буде в чисельнику. Тобто ціле 9 множимо на знаменник 5 і додаємо трійку. А знаменник у нас залишиться незмінним. Так і буде 5. Виходить, що 9,3 це те ж саме, що 48 п'ятих. Запишемо. Тепер у нас 48 п'ятих помножити на 10 двадцять перших. Скоротимо. 48 і 21 скорочуються на 3. 48 поділити на 3 – це 16. 21 поділити на 3 буде 7. 5 і 10 скорочуються на 5. 5 поділити на 5 буде 1. 10 поділити на 5 буде 2. І множимо. 16 помножити на 2 – 32. 1 помножити на 7 буде 7. Якщо виділити цілу частину, отримаємо 4,4 сьомих.
Ще один приклад. 1,5 помножити на 6,1 восьму. 1,5 переводимо в звичайний дріб. 1 помножити на 7 буде 7, 7 додати 5 – 12. Тож це 12 сьомих. І 6,1 восьма, 6 помножити на 8 – 48, плюс 1 – 49. Буде 49 восьмих. Скорочуємо. 12,8 можна ділити на 4, замість 12 – 3, замість 8 – 2. 7 і 49 діляться на 7. 7 поділити на 7 – 1, 49 поділити на 7 буде 7. Множимо. 3 на 7 – 21, 1 на 2 буде 2. Якщо виділити цілу частину, отримаємо 10,1 другу. І наостанок давайте ще розглянемо такі приклади. 0,4 помножити на 5 дев'ятих. Я думаю, ви вже здогадались, що ми зробимо тут у першу чергу. Представимо десятковий дріб у вигляді звичайного. Робиться це дуже просто, достатньо правильно прочитати дріб. 4 десятих дорівнює 4 десятих. Отже, маємо 4 десятих помножити на 5 дев'ятих, скорочуємо, 10 і 5 скорочуємо на 5, 4 і 9 не скорочуються, але тут можна скоротити чисельник 4 і знаменник 2. 4 і 2 діляться на 2, 4 поділити на 2 буде 2, 2 поділити на 2 буде 1. Далі множимо. 2 помножити на 1 буде 2, і 1 помножити на 9 – 9. Виходить 2 дев'ятих. 8 двадцять сьомих помножити на 0,75. 75 сотих запишемо як звичайний дріб, і його можна скоротити, поділимо на 25 і чисельник, і знаменник, отримаємо 3 четвертих. Також можна скоротити 8 і 4 на 4, і 3 і 27 діляться на 3. Тепер множимо 2 на 1 і 9 на 1, виходить 2 дев'ятих. Що ж, сьогодні ми із вами навчились множити звичайні дроби. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!